Бездонна довга ніч, німі розмови з мертвими, полеглі у полоні мрій, темними кутами снуючи тихий шепіт крил, за спинами нашими й попереду оборона й тин. А далекими годинами безсонної ночі, імена називаючи подумки, згадуєш всіх, по кому ще слідами свіжими, голос забуваючи першим, дзвони б'ють обережними хвилями стомленої пам'яті, ти говориш із мертвими, ночі такої осяйної. Вірші, які війшли в збірку 333, вони... Це якісь особисті переживання, це якісь речі, які я спостерігав просто за своїми друзями, які втрачали близьких. Це якісь мої особисті втрати, там, окрім батька, там, моїх друзів. Дуже важливо, щоб ми про це говорили. Я би хотів, щоб історій 333 було багато. Це означатиме, що кожен, хто захоче дізнатися справжню історію про те, що ми зараз переживаємо, зможе знайти щось, що відгукнеться йому, і зрозуміти, як люди це переживають. Що, Беніто? Каже, перекидають мене з акваріуму в акваріум, офігіли.
Наша черепаха спочатку жила вдома, Богдан її купив, не знаю, на якомусь останньому курсі інституту. І якийсь час доглядав її тато Богданів, мій чоловік. А коли почалася повномасштабна, чоловік пішов воювати, а хлопці туди вже по черзі доглядали Бена. А так сталося, що як сталося, і Бен переїхав сюди в магазин і почав жити тут, в UA Comix. Тут його теж дуже люблять і доглядають, і він тут між людьми, а не сам, тому що він вдома був все одно сам. Бо я так само з тими всіми подіями трохи не була вдома, десь себе так само хотіла подіти. Всі ці люди, які тут, вони так само для мене дуже близькі люди, вони молоді, вони класні, вони прогресивні. Ну, гарна команда, гарні люди.
Богдан, як засновник видавництва, сформував власне команду, тому що команда – це вже про щось більше, більше, ніж кожна окрема одиниця взята сама по собі.
Це вже давно не історія тільки про мене. У нас навіть слоган звучить «UA Comix більше, ніж комікси», бо воно так і є. Ми говоримо мальопис, бо на позначення того, що це роблять українці. І я надію, що мені повезе відкрити якусь таку історію для світу, яка буде всіх заставляти щось відчувати, плакати, сміятися і розуміти, що таке, не знаю, там український гумор, український сум і хто ми такі. Бо нам є що розказати і дати світові, і ми це робимо століттями, а зараз тим паче.
Це все Богдан, його хитромудрий план. Він завжди щось придумає, завжди щось розкаже, реалізує і
Без команди цього всього б теж би не було, я би був далі чуваком, як Діоген, який ходить з ліхтариком і шукає народ.
Ти на заводі працював, тебе вже нічого не здивує.
Ні, дивись, робота UA Comix. Тільки робиш що-небудь. З'являються нові талановиті люди. Я не знаю, як робить це Богдан, але він якось їх притягує до себе.
Я, як видавець, шукаю таланти і стараюсь розвивати таланти. Ясно, що в мене є якісь мої амбіції як автора і митця, але насамперед я себе позиціоную як видавця коміксів.
Богдан щось намутить, каже, чекайте, треба буде репостити.
А гроші дають?
Дуже багато, можливо, моїх особистих цінностей тут розділяють. І думаю так само, що дуже притягує.
Ти, перш за все, маєш бути людиною, яка поважає сама себе і інших довкола себе. Я думаю, що таке відношення і в Богдана є так само до інших людей.
Коли в тебе є певна кількість людей, на яких ти можеш покладатися протягом років, і ти знаєш, що у вас одна система координат, одна система цінностей, тоді ви можете робити речі, які будуть суспільно значущі і відчутні.
А загалом довкола Богдана зібралися люди, ну, однодумці, люди, які розуміють, що він робить. І тут є люди, яких він, скажімо, підтримує в їхніх прагненнях чогось досягти.
Ти бачиш, як людина горить своєю ідеєю, і ти теж хочеш якось в цьому долучитись, допомогти, дізнатися більше. Всього, що я знаю про видавничу справу, всі перші ази вчив мене Богдан. Він дозволяє нам помилятися і навчатися. От так само, як батько, він дає нам вибір в тому, щоб зробити, він завжди з ним можна завжди порадитись. Може, я хочу спати і бути вдома. Тому батько.
Ну, це мене вже якраз працівники обізвали.
Треба, коротше, Остапу купити рамку. Треба буде батька взяти в рамочку, повісити, поняв?
Вот. То йому на день народження Наталя малювала. Подарунок такий зробили. Художники переважно такі роблять. Вони люблять замість, щоб купляти щось, самі щось малюють, щоб подарувати, знаєш.
Ой, чуєте? Та-та, а давайте цей, поки Богдан не приїхав, повішаємо десь тут, і він прийде і скаже, що зробила, ми такі.
Тоді ми доходимо до питання, а на що взагалі функціонує і існує це видавництво? Просто щоб видавати якусь друковану продукцію? Очевидно, ні.
UA Comix завжди був соціально відповідальним. Якщо ти бізнес-культура, значить ти вже несеш якісь ідеї, наративи, ти маєш якісь цінності. До команди доєдналася Христина Коропецька, і вона почала займатися медициною. Умовно, ми їй передали напрямок медицини, і вона там мала свою команду дівчат, які там допомагали, приходили, у нас був сортувальний цех, бо дуже часто нам передавали, як і всім, аптеки, типу першої допомоги при аварії. Ти нічого звідти не візьмеш, окрім бинтів, якийсь рукавичок, всього решта. Але в тебе купа ресурсів, які теж можна задіяти. І ви це все сортуєте. Те піде туди, те можна віддати на госпіталі, теж з перебивкою, логістикою і всім решта. І в неї був підвальчик під це. Хто був UA Comix, той знає, що у нас тут в магазинчику ще є підвальчик, там, де були книги і настільні ігри. І ми це робили повністю під медицинку, і так воно і залишилось. Тобто перший поверх зараз функціонує вже як крамничка, тут збирається ще наша редакція, а знизу так і залишилось, умовно, волонтерське крило, яке займається медициною і всякими такими штуками. Ну, у нас там, от зараз приїхала купа черевиків.
Потім знов понеслося тебе якусь медичку, ще щось таке. І я вже прийшла, така отут магаз тоді не працював. Я така проходжу, купа всього, коротше, коробки оце по залах стоять. Я така, що робити? І він такий, ну дивись. І каже, у нас тут не закритий гештальт по медицині. Типу, що нема закріпленої за тим людину. Я така, ок, давай. І почали займатися, власне, фасуванням медицини. Це була цивільна медицина, і тоді вже був такмед. Все, що робиться, всі справи, які вигорають як феєрверки, все починається з Богданової ідеї.
В мене була ідея давно, ще з початку повномасштабки принести комікс-інструкції українським військовим. Щоб ми виглядали прямо як Рекси Ті-Рекси. Того, що це зручно, і воно робить, і робить бездоганно. Коли ти на адреналіні, купі речей, ти набагато швидше по візуалу можеш зорієнтуватися. І комікси в цьому випадку є, як на мене, одним з найкращих рішень. Плюс у нас є позитивний досвід Айснера, німецький з танчиками, купа інших історій. Там насправді ми не придумали щось супернове. Ми просто захотіли це створити в нас і під наші нові реалії. Я би хотів вірити, що це змінить, що це врятує трохи життів.
Друже, ти як?
Марч є частиною великого проекту, який називається «Спротив». Просто Марч – це перша серія. Це для всіх. Будуть історії для всіх.
Але в нас вже виокремився зараз напрямок, над яким ми активно працюємо, який тільки для внутрішнього закритого кола користування. Спротив буде включати в себе низку різних керунків, там буде про озброєння, типу виживалка, різні-різні речі, які потрібні українській армії. Щось ми зможемо показати публічно, щось ми не зможемо показати публічно зі зрозумілих на те причин.
То у нас така родина, десь така дуже патріотична і дуже своєрідна. І наші обоє діти, вони знають, що це таке, а вони знають, якою ціною це все є і досягається, якою ціною. Ця незалежність, ця українська мова наша, наша мова – це є зброя.
Вертається і кричить на позиції, підходячи до наших: «Не стріляй, я свой». Пацани, типу, в нього розрядили магаз, а розрядили по-грамотному в бронік. Він від глухої травми відключився. Ну, ребра зламали. Зв'язали, дзвонять на пункт. І що, блядь, справді їхні, ніхто не попередив, витягають там воєнник наш. Чувак досі говорить українською ідеально. <laughs> Як швидко вивчити українську мову? Мій тато носив позивний «Бас». Цей самий позивний носив наш прадід, його дідо, який теж називався Юрій, в честь якого його і назвали. У нього теж був позивний «Бас». Він теж загинув під час війни. І для мене в тому є якийсь умовний символізм. Бо він тоді пожертвував собою, щоб врятувати там життя інших людей, бо він знав купу інформації. І тато вчинив щось схоже. Я думав про те, що ці люди зробили для того, щоб ми були далі, і купу-купу інших, і що вони всі йшли на це свідомо. І я впевнений, що навіть якби в них був другий шанс, вони б зробили те саме. Я син свого батька, і мене виховували в тому, що ти маєш ідеологію, суспільні принципи, ти маєш якісь цінності. Ми можемо далі жити в цій ностальгії і грузнути в ній, а можемо рухатись далі. Якщо тато пожертвував своїм життям заради того, щоб я міг умовно далі займатися тим, чим я займаюся, я не можу перестати, то посісти на там куточку, замкнутися, плакати і нічого не робити. Це означає, що треба працювати пару разів сильніше. Хтось дав тобі цей шанс.